Божі заповіти з людьми. Урок другий за чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятний вірш. Тепер збудеться, якщо ви будете старанно слухатися голосу Господа, Бога вашого, ретельно виконувати усі заповіді, які я наказую вам сьогодні, щоб Господь, Бог ваш, поставив вас над усіма народами землі. Бо ви слухайтеся голосу Господа, Бога свого. Повторення закону, двадцять восьмий розділ, перший та другий вірші. Хоча є деякі винятки, завіт зазвичай є контрактом між двома сторонами. Обидві сторони беруть на себе зобов'язання виконувати свою частину. Крім того, умови договору та можливі причини розірвання мають бути чітко зазначені. Бог уклав кілька односторонніх угод з людством. Буття дев'ять одинадцять. Однак більшість його завітів є двосторонніми. Тобто, Бог виконує зі своєї сторони все, якщо залучені люди виконують свої зобов'язання. Заповіт спасіння, Завіт благословення, Завіт про первоплоди, Угода про десятини, інші завіти. Завіт спасіння. Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і дім твій. Дії, шістнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Спасіння – це не одностороння угода з боку Бога. Тому не всі спасуться, незважаючи на це, що вони роблять або вірять. Це двостороння угода між Богом і людством. Вір з нашого боку, і ти будеш спасений. Божа частина. Дії, шістнадцятий розділ, тридцять перший вірш.
Це не просто угода. Немає складних або нерозумілих речень. Її головна мета – дати нам вічне життя. перше Івана п'ять тринадцять. Однак це не заповіт, який підписали один раз, а потім забули. А той, хто твердо стоїть, до кінця буде спасений. Матвія, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. Павло перед стратою був упевнений, що зберіг віру і що отримає вінець праведності з усіма, хто полюбив прихід його. Друге Тимофія, четвертий розділ, з шостого по восьмий вірші. Заповіт благословення. Усі ці благословення зійдуть на вас і будуть супроводжувати вас, якщо ви будете слухатися Господа, Бога свого. Повторення закону, двадцять восьмий розділ, другий вірш. Угода, яку Бог уклав Ізраїлем і з нами, включає багато благословень. Повторення закону, двадцять восьмий, з першого по тринадцятий вірші. Хай буде благословенне місто, де ти живеш. Благословенні ваші діти. Благословенний ваш дохід. Благословенні ваші інструменти праці. Благословенний ваш дім і місця, які ви відвідуєте. Ти будеш благословений між своїми ворогами. Благословенна ваша праця. Є деякі умови, щоб отримати ці благословення. Слухайте Бога і виконуйте Його заповіді. Жийте згідно з Божою волею. Зробіть Бога головним, Господом свого життя. Завіт первоплодів. Шануй Господа і даючи з майна свого та з первоплодів усіх урожаїв. Приповісті три дев'ять. Угода первоплодів діє таким чином. Наша частина – віддати Богу перше і найкраще. Божа частина – благословення решти.
Ця угода включає плоди нашої праці, нашої любові, нашого часу. Можливо, це звучить нелогічно, адже якщо ми віддаємо перше і найкраще, то матимемо менше і залишиться гірше. Проте з Богом це інакше. Чому? Бог запрошує нас надіятися на Господа всім своїм серцем і не покладатися на власний розум. Приповісті три п'ять. Окрім благословення, яке приходить від Бога, Біблія також сповнена порад щодо ефективного управління нашими грошима, нашою любов'ю, нашим часом. Завіт про десятини. Принесіть усю десятину до комори, щоб у моєму домі була їжа. І випробуйте мене в цьому, каже Господь Саваот. Якщо я не відчиню для вас небесних вікон і не виллю для вас такого благословення, що не вистачить місця, щоб прийняти його. Малахії три десять. Малахія написав ці слова в той момент, коли народ Ізраїлю забув про свою участь у Божому заповіті. Тому він сказав: «Поверніться до мене, і я повернуся до вас». Малахії три сім. Тоді він запропонував укласти завіт, матеріальний завіт з духовними наслідками. Ця угода також є дійсною для нас сьогодні. Принесіть мені десятину, і я поблагословлю вас. Малахії три десять. Ізраїльський народ довів, що ця угода завжди працює. За часів царя Єзекії вони принесли багато десятину з усього. Друге Хронік тридцять один п'ять. Тоді вони могли впевнено сказати, що Господь благословив свій народ. Друге Хронік тридцять один десять. Інші завіти. Шукайте ж найперше Царства Божого та Його правди, а все це вам додасться. Матвія шість тридцять три.
Ісус розширив угоду первоплодів. Якщо поставити Бога на перше місце, Він дасть вам їжу та одяг, і Він задовольнить ваші потреби. Матвія шостий розділ, двадцять п'ятого по тридцять четвертий вірші. У Біблії є і інші завіти. Заповіт, наша частина, частка Бога. Завіт миру. Ісаї, двадцять шостий розділ, третій вірш. Довіряйте Богові і думайте про нього. Дасть нам повний мир. Завіт прощення. Перше Івана один дев'ять. Визнаємо наші гріхи. Прости гріхи наші і очисти нас від лукавого. Завіт зцілення. Друге Хронік, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Упокорися, молися, шукай Бога, кайся. Оздоровить нашу землю. Бог завжди пропонує два варіанти. Або підкоритися і отримати благословення, або не слухатися і втратити благословення. Тому оберіть життя, покору, щоб і ви, і ваші нащадки жили, отримали благословення. Второзаконня, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Свідчення для проповідників, розділ дванадцятий, сторінка триста сьома. Господь рясно посилає нам свої дари. Він так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Усі ми маємо благословення, яке походить від Ісуса Христа. Адже від Бога залежить наше життя і здоров'я, чи не так? Тому ми повинні бути переконані, якщо ми віддаємо Боже до скарбниці Господньої, ми отримуємо Його знову.